Оп, як вам домашні цукати? Беремо груші, персики, це вже висушені. Варимо, знімаємо шкуру в процесі. Можна з персиків зняті перед варкою. Замачуємо в воді, варимо. А потім висушуємо, і виходить навіть крутіше, ніж в магазинах сухофруктних, там, де в основному турки їх держать і працюють в них. У них теж якісний товар, але домашнє воно набагато крутіше. Цим іще декілька днів сохнути, а так уже партію офігенську висушили. До речі, десь я тут бачив, через недільку вискоче пізній сорт. <laughs> Гранат. Як вам, га? Цвісти буде. Гранатове дерево в цьому году прямо таки поперло. То, що вдобряли, то одне, а то, що. Ой. Та грьобаний зум. А то, що вже укоренилось на четвертий рік, то зовсім інше. І з-під землі додаткові пішли пагони. Їх чи пересадювати треба якось, чи убирати. Очікуємо на наступний рік, що там уже будуть якісь плоди. Але треба з підписником проконсультуватись на цю тему. Він тут недалеко живе. Ви пам'ятаєте, ми в нього були, в нього YouTube канал є. Ми на нього підписані, теж тёзка Владік. Що да як краще робити, щоб все було круто, бо в нього гранати родять капець. Надо б, до речі, не мішало б в гості сходити. Глянуть, як там врожаї. У нього всі дерева в гранатах. А у нас тільки все починається. Ладно, розвів болтологію. Тримайтеся там, цукати. Діліться роликом з друзями, проходьте по силочках в описі під відео. Хто що хоче задонатити, можливо, карта в описі під відео в самому кінці є, але це не точно. Хто зна, куди цей відос попре, до чого доточимо. Котики поникались, схоронились десь. Бачу, тільки сепарша під столом зависла на стулі. Тероризує наших котиків. Ну, последнее время Рижик почав її безбожно ганять і лупить. Це на Рижика не похоже. <laughs> Ну, вона все одно не уходить, вона тут уже назавжди. Ну, чи поки я її не загрузю в багажник і не висадю десь на краю села. Вона така комунікабельна, <laughs> новий дім знайде, бо сусіди з'їхали, які її держали, содержали. А вона до нас швиденько перемикнулась. Рижик теж хороняка, за три хати ходить до сусіда, так сказати. Там 3-4 невести живе і всіх кормлять, і Рижику пожрать дають. І не тільки, <laughs> того він падло. День у нас, 3 дня там. <laughs> І що ти йому будеш делать? Уже фактично з'їхав.
Жилець такий. Ладно, розвів болтологію. Тримаймося. Якщо комусь що цікаво, пишіть в коментах, відповім, якщо я на зв'язку, якщо я ще десь, не десь. Понеслась. Всім добрий ранок. Світає. Ми на рибалці з адміралом Перегаром. Обана. Я думаю, так видно краще. Так видно супер краще. Розстаємо, розставляємось. Розбираємось. Надо замішати первым делом кашу. Так що, секундочку. Так.
Правильно ты делаешь?
Да, все, все не трогай, отак і прикручуй. Оп. Це був кукурузний сироп. Солодкий кукурузний сироп. У нас пелеться багато, але це не значить, що треба висипати весь. Бо трохи на флет ловить рановато чи пізновато тут. Хай там розтворяється. У нас пів пачки самого офігенного пшона. Так, щоб воно стало ще офігенніше, треба просто додати води. Так. Порядок. У адмірала вторая лінія. Пшоно це хорошо, але куди ж без 3 кабайц пшенички? Порядок. На второй відос медова була солодка кукуруза, а це буде мікс медовий. Ох, зерна вийшло, офигеть. І води багато, але макуха вибере всю. Ну, чи майже всю. Якщо не хвате, а я бачу, що вже не хватило. Палтусом добавимо і получимо відро первокласної каші. Я трошки спішу, як в последній раз, бо реально в последній раз сьогодні субота, а в понеділок 5-го з документами в воєнкомат на контракт, який вже підписаний. Але то буде. Блін, реально води нафігачив дофіга. Палтус уйшов весь.
Ну нічого, зато клейке получилося. Клей, звісно, тут і даром не нужен, бо вода <laughs> стояча. Але так получилось. Иначе цього мало, ми ще брикетінами тут усе закормимо. Места маловато, бо ми поперек стали, як бачите. Конкретно, і ще й сусіди в нашу сторону кидають і слева, і справа, офігевші. Ну нічого, ми їх пару раз зловимо зараз, і вони поймуть, що вони не праві. Спортимо їм рибалку, як вони нам. Кажу, вообще в нас кидають, що слева, що справа. Типу вони стали, можуть кидати в сторони, не вважає того, що я в стороні стою. Ну, це таке, ладненько. Будемо розбиратися. Понеслась. Водоспад фігаче, як бачите. Без перекуру. Обіцяли пізніше вимкнути, бо звук не дуже. Але є надія, що є течія. Кисень, риба тут крутиться. А якщо крутиться, значить. Обіцяли, що буде пасмурно, навіть дощ. Що по факту, як обычно.
Але ще не вечір, тільки ранок. Ух, кавуном аж дух перехватило, перебило. Ладно, чекаємо клюваку. Рибаків вільних місць на цьому ставку нуль. Та й той майже весь зайнятий. Думав на гадку на той, ніфіга. Ну нічого, стали з берега, зекономили 250 гривень. Є риба. В твою сторону уводь, що ж ти її на мене повів? На мої вудки. Все, зійшов. Прозівав, треба було підсікати, а ти дьоргнув просто на фрикціоні. Буває. Спишемо. Сидить? Сидить. Це хорошо. Нормальний. Есть.
Есть?
Да, попускай. Наконец-то.
Хоч щось. Я закрив його.
Я понял.
Закрив, закрив. Хоч раз щось, йо. Бачиш, і легко зацепився, да?
Ну да. Не, ну хорошо сидів. Як надо. Вот і все. Все, випускай руками чи підсакою, як удобно. Ні, ногами не бить. Аккуратно, головне тільки. Все, втік короп. Отак от були сходи, але по факту хоча б одного поки що та й витягли. Зараз погода портиться, або кльов піде, або дощ. Ну от і все. Три кабальць. І ще впіймає рибку, але не сьогодні так. Надо тут навести порядок. Пелець ми не зрозходували, я вже хотів коробочку викидати. А от пусті пачки з-під кукурузи треба винести на сміттячко. Але то таке, ссылочки в описі під відео. Рекомендую зернові суміші. Можливо, ще побачимось на воді, про запас ще знімемо. Так що поїхали до. Тільки гляньте на цього ухилянта.
Ох і ухилянт. Я його штовхаю: іди отсюда, воскресла, дай мені сісти. А він он срачку підставляє і либиться. Ага, масажируй мене повністю. Ох і свинтус, та йди, іди погуляй. Шкода, бо привезу мейнкуна. Ось побачиш, тут в Херсоні мейнкун продається за 4 тисячі. Привезу. І ти будеш офігевший. <laughs> Бачив, по-моєму, ще за 7 чи щось таке. Всього-навсього почти 8 кіл молодий котенок. <laughs> По сравнению з цими трьома, 2 з чим-то 3 кілограма шерсті задаве хороняку. Щоб не було сумно, да, мурзякала? Отакі пироги. Що ж, дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки в описі під відео, включаючи номер карти, якщо хочете задонатити на що-небудь. Пишіть конкретно на що в коментах, на палку ковбаси, АТБшної для Мурчика, чи на шолом. Або хоча б на кепочку для мене, на шолом, якщо не хватить, <laughs> візьмемо кепочку. Або шапочку. Такі пироги. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.